Чи знаєте ви, що якщо у вашому домі починається пожежа, у вас може бути всього дві хвилини, щоб втекти? Щороку у Вермонті пожежі забирають життя до одинадцяти людей і тисячі осіб отримують допомогу від травм та опіків від пожежі. Щоб захистити себе, важливо розуміти, що вогонь швидко поширюється. Немає часу збирати важливі речі або робити телефонні дзвінки. Всього за дві хвилини пожежа може стати небезпечною для життя. За п'ять хвилин будинок може повністю згоріти. На кожному поверсі вашого будинку повинні бути сигналізатори диму. Переконайтеся, що біля вашої кухні, на кожному поверсі вашого будинку, біля спальних місць, а також всередині та поза спальнями, якщо ви спите із зачиненими дверима, є димова сигналізація. Потрібно, щоб сигналізація диму була підключена до електрики з акумуляторами для резервного живлення, якщо електрика вимкнеться. У деяких старих будівлях ви можете мати лише димову сигналізацію, яка працює від батарейок. Іноді димова сигналізація спрацьовує, коли ви готуєте, і цей звук дуже гучний. Коли вони спрацьовують, потрібно скинути їх таким чином. Іноді люди просто вирішують вимкнути димову сигналізацію або вийняти батарею, щоб припинити шум. Якщо ви зробили це, ставте батарею або знову підключіть електрику та знову встановіть димову сигналізацію на стіну чи стелю. Це може врятувати ваше життя. І це закон. Замінюйте всі батарейки принаймні раз на рік. Наявність справної димової сигналізації зменшує ризик загибелі під час пожежі майже вдвічі. Якщо ви використовуєте обігрівач, який підключається до стіни, він може бути дуже небезпечним. Тримайте простір навколо нього чистим, не залишайте його увімкненим, коли виходите з дому, і обов'язково вимкніть обігрівач перед сном. Зберігайте сірники та запальнички в безпечному місці, недоступному для дітей. Віск від свічок може дуже швидко загорітися. Свічки ні в якому разі не можна залишати горіти без нагляду або зберігати їх біля обігрівача чи плити. Поговоріть зі своєю родиною про те, що робити, якщо в будинку сталася пожежа. Покажіть їм, де у вашому домі знаходяться вогнегасники і з яких дверей ви повинні вийти, якщо вам потрібно швидко покинути будинок. Ось як користуватись вогнегасником.
Визначте безпечне місце, де ваша родина зустрінеться після виходу з пожежі. Переконайтеся, що вікна у вашому домі не забиті цвяхами та не зафарбовані. Приблизно чверть усіх пожеж відбуваються у домах, і їжа, яка готується на вашій плиті та залишається без нагляду, є основною причиною пожеж. Якщо залишити запалену сигарету без нагляду, або заснути під час куріння, або не загасити її повністю, а потім залишити кімнату, це також може призвести до пожежі у вашому домі з жахливими наслідками. Якщо у вашому домі сталася пожежа, виберіться звідти, тримайтеся подалі та кличте на допомогу. Ніколи, ні за ким і ні за чим не повертайтеся всередину.